Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам перегляду, приємного, цікавого. Давайте роздивлятись, до чого вам треба приготуватись. Починаємо з особистого життя. Приготуйтесь до. Угу. Дивіться, ага, отак покладу, бо ховається у нас тут король жезлів. Дивіться, якась інформація від цього чоловіка або стосовно цього чоловіка. Вона, знаєте, буде у вас викликати таку бажання наполягти на своєму, відстояти себе, відстояти свої якісь погляди, інтереси. Але ж ситуація, яка вас засмутить. Знаєте, от образитесь, будете, ну, навіть тут до сліз може дійти. Тож ситуація, в якій буде дуже-дуже так сумно. Але для когось вона ще сумнішою буде, бо ви дізнаєтесь про, вибачте, але ж ну, це життя, я не можу такі речі замовчувати. Інформація про смерть якогось чоловіка. Більш за все, це не з вашої родини, це, ну, просто ви можете знати цю людину. І, ну, або знати того, хто вам таке буде розказувати. Але ж це все одно ситуація, яка, знаєте, ну, вона важкою і для вас буде. Сумно, але, ну, знаєте, от коли я таке витягаю або щось таке бачу у філіжанці, то одразу думаю, може і не треба це, ну, взагалі пускати для людей. Може просто от видалити це назнімане, нафільмоване відео і все. Але ж все одно це події, які от, якщо це показують, то вони ж відбудуться, видалю я чи не видалю я. І навіть якщо я буду фільмувати інше відео, воно і там виповзе, це таке. Часи у нас такі взагалі-то. Давайте дивитись по роботі. Приготуйтесь до наступних подій в вашій роботі.
Ось тут ви не схочете з кимсь обговорювати ситуацію, бо, знаєте як, може людина вас розпитувати про якісь ваші особисті питання, ну, про ваше особисте життя, про щось там лізти з такими подробицями, знаєш, а скажи, а що там у тебе, а як там? А вам не схочеться розмовляти. І краще за все, от якщо щось треба тримати у секреті, то й тримайте. Як би там людина до вас не підходила, як би там, знаєте, приємно не всміхалась людина, от те, що повинно бути замовченим, нехай воно так і буде. Бо дійсно ситуація якась у вас по роботі, вона потребує тиші. Хоча ви можете знати всі подробиці, і вам дуже може комусь там і буде кортіти розповісти десь. Мовчіть. От свого часу все відкриється. Якщо хтось з вас, навпаки, вважає, що від вас якусь ситуацію приховують, навіть якщо це і так, нічого не вийде, ви будете знати все. Для вас буде відкрито все. Це Аліса прийшла, якщо хтось ще не знає цю наглу кицьку. Отак. Зрозуміли? Тобто, якщо вас хтось навіть буде розпитувати, сідайте до людини спиною, і це буде краще за все. Воно Аліса майстер-клас показує. Давайте побачимо, до чого вам все ж таки, от що вам краще прийняти в цей день. Дивіться, дивимось взагалі-то на один день. Відео виходить ввечері, і більш за все я його загадую як на наступний день. Але ж ви всі дуже-дуже різні. Щось у вас може вже проходити в той день, як ви це чуєте. І взагалі-то і відео ви теж можете відкрити будь-в який час доби. Тож не звертайте увагу, просто знайте, до чого вам треба б приготуватись. Що треба прийняти взагалі від всього, що буде. Угу. Тут у вас у когось фінансова ситуація буде встановлюватись. От ви могли щось там десь втратити, щось там просісти по фінансових потоках. Ну, десь якась ситуація, яка вона для вас була звичайною, вона щось трошки могла змінитись. А тут ну, навпаки, тут прорив, тут таке, знаєте, швидке просування. І Це доленосне. Це, знаєте, навіть якщо були якісь там у вас просідання, то це було так у вас, ну, як по долі прописане. Ви повинні були в час цих просідань навчитись чомусь, ви повинні були щось там зрозуміти, чи якісь перспективи нові для себе пошукати, відкрити, піти в ці нові, нові перспективи. І от зараз вже час по ваших минулих якихось там, ну, щось ви там робили. Ви ж не сиділи, склавши руки, ви щось робили, ви щось там намагались змінити в своєму житті, ну, саме в фінансах ваших. От буде вже просування те. Для когось це може бути, як, знаєте, от, може судова якась ситуація на вашу користь, і ви її, ну, вже будете знати результат, будете знати, що ви десь там отримаєте гроші. Для когось це може бути, як чекали якихось там виплат, ну, може, соціальних якихось. Це теж, так, знаєте, воно вже швидко якось просунеться для вас. Давайте побачимо, від чого краще за все відмовитись. От ви повинні бути готові до того, що вам треба б від цього відмовитись. До речі, дуже цікава колода, дуже вона мені подобається, але тут є такий, ну, брак. На туз пентаклів написали туз мечів. Але ж, знаєте, нічого не буває просто так. Від швидких грошей, бо туз пентаклів – це ж все ж таки гроші, а мечі – це думки. Знаєте, оце, коли швидко щось собі придумали, швидко щось хочете зробити. Так от, відмовтесь від якихось швидких грошей. Вам можуть їх надавати як допомогу. Да, я тобі даю, там нічого не треба. Відмовтесь, бо людина не так багато вам дасть, скільки ви потім будете винні цій людині. Воно потім, знаєте, от якось, навіть якщо і там треба буде, це борг, це треба буде віддавати, вам тяжко буде віддавати. От знаєте, ви зможете без цих невеликих грошей, ну, як прожити, да, ви там, може, там вам не вистачає до зарплатні, там, ну, скажімо, там 5 днів, да, там залишається до зарплатні, а у вас там остання сотня у гаманці чи в кишені.
Ви знаєте, ви зможете на цю сотню прожити, і ви будете якось так, ну, вільніше себе відчувати, ви не будете винні людині. Тож, зрозуміли, так, від чого треба відмовитись. Будь-який ресурс інший, але він коштовний. Ну, тобто вам щось можуть пропонувати, просто так віддавати щось. Краще за все відмовитись. Щось там буде не те з тими речами, ну, щось вони якісь там негаразді для вас будуть. Ну, ви зрозуміли. Якісь просто так матеріальні речі, які вам нібито як допомога, вони можуть вам бути нав'язані. От від цього взагалі відмовляйтесь, якщо людина вам нав'язує щось, то не беріть, бо воно там вам не на користь буде. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день, на один день. Порада від вищих сил. А ви знаєте, <laughs> тут взагалі-то і нема поради. Це просто як продовження от останнього ряду. Впізнаєте, так, оцей туз пентаклів, який прикидається тузем мечів. Дивіться, помірно, спокійно проживете в своїй родині. Родина не дасть вам пропасти. Родина вас підтримає і допоможе. Проживіть, не втрачаючи нічого, нічого не беручи зайвого до себе, до своїх кишень. Ви нічого не втратите, ви ніде ніяк не просядете. У вас, ну, як знаєте, є якісь накопичені, ну, наприклад, там, якщо стосовно продуктів, подивіться, десь щось у вас є, підчистить холодильник. До ладу там все наведіть, все попід'їдайте, нічого зайвого не пропаде. Ось така ситуація, коли, знаєте, не хвилюйтесь, все буде добре, все буде так, як слід, і от якесь зайве вам не треба брати. Щось там буде не те з тим таким, нібито таке все хороше, нібито візьми, я тобі хочу допомогти, але щось там буде не те, щось і вищі сили кажуть, що з тим, що в тебе є, ти спокійно проживеш стільки, скільки треба. Тож дякую всім, хто подивився. Я дійсно маю надію, що вам то було і цікаво, і буде корисним. І дійсно хочеться читати ваші коментарі, наскільки вам це дійсно вподобає.
І побачимось з вами в нових відео. Бережіть себе, нехай все буде добре і навіть ще краще, ніж ви собі бажаєте. Побачимось, всім пока.